Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції минулої ночі знову загострилась. Бойовики проросійських бандформувань продовжують вдаватись до більш масштабних збройних провокацій проти підрозділів Збройних сил України у темну пору доби, використовуючи, зокрема, й озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Загалом впродовж минулої доби противник тридцять разів відкривав вогонь по українських захисниках. Найскладнішим становище залишається у передмісті тимчасово окупованого Донецька, особливо на підступах до Авдіївки. З настанням сутінок бойовики активно обстрілювали наші позиції поблизу цього міста та неподалік сусіднього селища Опитне з великокаліберних кулеметів, гранатометів та вісімдесятидвохміліметрових мінометів. А ближче до опівночі бандити вдарили по наших укріпленнях на околиці Опитного та Авдіївки з мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Під інтенсивним мінометним вогнем противника опинились також наші опорні пункти під Красногорівкою. Там же незаконні збройні формування застосовували автоматичні станкові гранатомети, зенітні установки, працював там і ворожий снайпер. Українських воїнів, які несуть службу в районі Зайцевого, загарбники обстрілювали зі стрілецької зброї, ручних протитанкових гранатометів та озброєння бойової машини піхоти. На Маріупольському напрямку бойовики відкривали вогонь з мінометів калібру вісімдесят два міліметри по позиціях сил АТО неподалік Широкіного, з гранатометів поблизу Гнутового. Під Новотроїцьким противник застосовував зенітну установку. На Луганщині російсько-окупаційні війська лише один раз порушували тишу. Поблизу станиці Луганської били з великокаліберних кулеметів та гранатометів.
З початку травня противник організував дев'яносто один політ Б П Л А, з яких п'ятдесят дев'ять безпілотників тільки за останній тиждень. Це говорить про підвищення розвідки противником наших позицій. І сьогодні вранці бойовики збили безпілотник місії О Б С Є. Це сталося на південно-західній околиці Горлівки. Нагадай, нагадаємо, що перешкоджання роботі місії О Б С Є є грубим порушенням пункту третього Мінських домовленостей. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає, але чотирнадцять військовослужбовців отримали поранення. Це сталося внаслідок ворожих обстрілів на Донецькому напрямку, а також під час підриву нашого Б Т Р вісімдесят на протитанковій міні під Старогнатівкою.
Військове телебачення показало, як виглядає Мар'їнка після обстрілів бойовиків.
За останні кілька діб ситуація в населеному пункті Мар'їнка залишається складною, проте контрольованою. Ворог неодноразово відкривав вогонь як з мінометів калібром вісімдесят два, так і вище сто двадцять. Постійно е, обстрілює наші позиції з гранатометів. Активізувалися ворожі снайпери, причому, е, що прослідковується в останній тенденції з крупнокаліберних снайперських гвинтівок калібром дванадцять сім.
Буквально позавчора, десь години чотири чи три, нас обстрілювали доволі таки серйозно, плотно. Гранатомети, кулемети, міномети навіть. Мирному населенню загроза в першу чергу, це не тільки нам. Поряд з нами ще тут живуть, буквально там поряд, діти маленькі і так далі. Більш, мабуть, за них переживали позавчора, коли був обстріл, ніж за себе, тому що там двоє школярок маленьких цих діточок.
Где-то на высоту голеностопа, то есть высота берца восемь дюймов, что где-то порядка двадцати пяти сантиметров глубина воронки, воронка восемьдесят второй мины. Звук соответственный прилета, разрыв, то есть все, соответственно, по укрытиям. Дежурная смена наблюдателей находится на местах, оглядывая все окрестности, потому что есть возможность прохода Д Р Г, вообще всяких нежелательных элементов. Залпов было шесть, разрывов пять, то есть где-то один не разорвавшийся.